Алло, алло.
Доброго дня, Максим.
Доброго, доброго.
Так, ну давайте поговоримо.
Так, да, ми з вашими стараннями вже майже на фініші.
Дай Боже.
Так, дивіться, ні, ну тут в них.
Ваші слова да Богу в уші. Вуха.
<laughs> Ні, ну бачите, так швидко ще ніхто не робив, то ви хоч займаєтеся і то знаходите рішення.
Точніше.
Давайте так, пройдемося спочатку по цій коробці, що більше 30 кілограмів.
Угу. Так, давайте.
Дивіться, вона взагалі рахується, ну, тобто те, що у нас 25-30, це 100 злотих ціна за цю коробку, да? Ну, це яка вона там буде, чи 26, чи 27, чи 28, да?
Так, гаразд, на цьому, так.
Ну, це там, тобто від 25 до 30 вартість перевезення 100 злотих.
Угу.
А та, що більше 30 кілограмів, ну, тобто, зрозуміло вже, що або фактичною, або об'ємною, це ми вже якби не вертаємося сюди, так?
Угу.
Вона вираховується просто загальна сума кілограмів помножена на 5 злотих. Тобто, якщо 37 кілограмів, там помножити на 5, без 100, взагалі без 100, тобто спочатку і на 5. Я вже так подумав, може це її зробити як окремої позиції, тобто коробка більше 30, і щоб вона вираховувалась.
Дивіться, дивіться, Максим, стоп. <clears throat> Притормозіть трошки. Я просто дивлюсь ваш коментар.
Добре.
Наприклад, 40 кілограмів равно 150. Але в такому випадку 40 кілограмів повинно коштувати 200. 40 на 5. Розумієте?
А, да, то мать я.
Я ж
То, напевне, я то вибачаюсь.
суто на ваших поясненнях все розраховую, розумієте?
Вибачте, вибачте, то я, напевно, помилився.
<laughs> Тому на вашій стороні прокол.
Так, вибачте, то я просто про щось прорахувався, так. Ви зрозуміли мене?
Так, гаразд, гаразд. Ну, з
Тобто, що,
цим розібралися.
як воно? Угу, добре.
Все. Так, тоді пішли до наступного моменту. Стосовно ось цієї суми розрахунку відсотку, я маю на увазі страхувального відсотку.
Угу.
Дивіться, я додав ще одне поле, до якого я конкретно його вивожу. Але якщо ми цю суму спробуємо додати, ну, наприклад, як продукт до процесу, до нашого, то відповідно відразу зросте сума продажу, ну, тобто сума процесу і відповідна сума продажу контрольна на цю суму. І відповідним чином у нас все попливе. Тобто ми не зможемо, і цикл ми задамо. Тобто ми кожного разу зберігаємо задачу, кожного разу у нас там зростає, і це геометрична прогресія буде. Тобто можна <clears throat> просто формувати документ.
Угу.
Тобто, дивіться, <clears throat> ми можемо формувати документ на оплату, який людина буде отримати <clears throat> для оплати від нашого цього, як він називається, людини, яка забирає, <clears throat> від кур'єра, так.
Угу.
З розрахунком, що у нас ось є сума <clears throat> перевезення, там 2100 <clears throat> така сума, є, і вона загальна буде. В тому рахунку страхувальний платіж там у об'ємі ось такому. Тобто можна ось так от розрахувати.
Ну, тобто вже на кінечному результаті буде виходити загальна сума, в якій написано, що сума за перевезення така-то і додаємо, ну, плюс сума страхувальна така-то.
Плюс сума страхувальна, так, і все. Тобто, ну, умовно кажучи, у нас буде дві частини, з яких у нас формується платіж.
Супер. Це навіть буде ще краще, бо не буде тірятися, ну, буде зрозуміло, звідки випливає така сума. Це було б супер.
Ну да.
Аби основне, щоб воно загальну суму видало, щоб кур'єр взяв вірно коштів, а нам для перевірки його це буде добре, що це за перевезення, це за страховку. Ну, тобто розписано, це буде якби.
Ну так. І дивіться, тут важливий момент, що оціночна вартість – це і є та вартість, яку повинен кур'єр взяти з клієнта. Тобто це сума продажу плюс сума страхування, яку ми розрахували. Тобто, ну ось у даному випадку на тому скріні, який я додав останнім, там все це видно. Тобто сума продажу, вона у нас 2,87. Оціночна вартість, згідно з тою формулою, яку ви мені надали і яку я прорахував, 2217. І сума страхування 129,65. Тобто клієнт кур'єру повинен сплатити 2217,38. В тому рахунку 129,65 за страхування. Все.
Так, а підкажіть, куди ми вводили оціночну вартість? Ну от, як ми
Вона <clears throat> розраховується. Вона розраховується за формулою. Формула зашита там у процедуру.
Ага, ну, напевно, трошки тоді не так. Дивіться, це що мається на увазі оціночна вартість в нашому понятті. Наприклад, людина передає, ну давайте там, ігрову приставку Sony PlayStation.
Угу.
І вона надає чек, що вона коштує 1700 злотих.
Угу.
І ми це не додаткова плата до ціни перевезення. Тобто вона, наприклад, коробки там до 10 кілограмів, вона коштує 60 злотих ціна перевезення цієї коробки. Але за що того, що вона коштує 1700 злотих, ми ще з цієї суми, яку людина нам надає, ми її, тобто, вводимо і вказуємо, що нам людина показує чек, що там ця PlayStation стоїть 1700 злотих.
Угу.
І ми повинні з цієї суми взяти, ну, тобто, як я вам писав, до 1000 злотих 1%, і все, що вище 1000 злотих, це 10%. От таку от суму.
Ось тепер трошки зрозуміліше стало, оскільки до цього ми розмовляли про товари, які ми відправляємо, а не про їх вартість буквально, розумієте?
Ага, ну так бачите, якщо не працюєш, я сам поки працював дуже довго, розумів це все.
Тобто ми
В такому смислі це реально зробити. Ну, тобто це должен бути взагалі додатковий якби розрахуночок, просто від вказаної ціни оціночної вартості взяти відсоток.
треба.
Він не прив'язується до коробок, ні до чого.
Ну все, я зрозумів. Я зрозумів. Тобто все те, що я робив, це ну таке, це ігра для мене була. Так, давайте мені тоді треба думати, оскільки я поки що готового рішення не маю. Тобто, давайте проговорю, що мається під оціночною вартістю. Тобто,
Дивіться, да.
це вартість самого товару, який клієнт відправляє з вашою допомогою. І це ніяким чином не відноситься до ціни вашої послуги.
Так.
З доставлянням.
Не відноситься, так.
Все. Крапка.
Це додатковий розрахунок просто від ціни там товару, який відправляє клієнт. Все вірно, ви зрозуміли. То він ніяк не відноситься до коробок.
Угу. Щас, зараз, Максиме, хвилиночку, я відповім.
Добре.
Алло, Олексій Константинович, доброго дня. Я, ну, в принципі, нормально, дуже зайнятий. Давайте я вас трошки згодом наберу, окей? Бо я на зустрічі зараз. Ага, добре, давайте. Угу, на зв'язку. Так, вибачаюсь.
Ні, нічого.
Це дуже, дуже, дуже давній партнер.
Дивіться.
Дуже давній партнер телефонував. Ще з канцелярського мого прошлого.
Так, давайте я тоді подумаю, як це реалізувати можливо.
Так. І ще в мене питання.
Да.
Дивіться, трошки у вас з цим ось не виходить. Я не розумію. Дивіться, я ось цей скріншот останній, що ви мені скинули. Давайте пройдемось, наприклад.
Угу.
Перша коробка, так? Її об'ємна вага, ну, все вірно, тобто воно взяло об'ємну вагу, але нам не, як би, нам не потрібна оця вартість 80.
Я тут вже зрозумів, там же я коментар вам залишав.
Зрозуміло, так.
Тобто нам потрібно брати в такому випадку ціну за 2 кілограми, умовно кажучи, ну, ті ж самі 40 злотих буде коштувати.
Ага.
Ось, але об'ємна вага у нас так, а якщо було б у нас більша вага, там об'ємна вага розрахована, наприклад, там 5,5 виходила, то тоді б нам потрібно було підставляти там 60, наскільки я розумію.
Да, до 5 кілограмів воно буде все. Так, і загальна сума була би там, тобто 60 за цю.
Ну і там, так, або тут 40, у даному випадку 40 була б.
Ага, ну це ви зрозуміли.
Ось, тобто нам не треба перемножувати кількість на ціну продажу. Нам просто нужно ціну продажу брати, все.
Так.
Для того, щоб вартість розрахувати.
Так, ціну продажу, ну.
Все, ну тут я зрозумів. Тут мені більш-менш зрозуміло, але треба також <laughs> подумати, як це реалізувати, ну, щоб вона рахувала коректно.
Але, ну, я вам так скажу, мій директор
Не чую, не чую вас.
ми стараннями і швидко,
Я не чую зовсім.
<laughs> коли ми то зробимо так швидко.
Максим, я вибачаюсь, я, чесно кажучи, не дуже. Ну, тобто там переривання були, то я <laughs> нічого не почув. Мій директор і все. Я обірвалося.
Кажу, був налаштований, щоб хоча б за місяць це могли <laughs> зробити для кур'єра.
О, я зрозумів.
А бачите, з вашою швидкістю, то ми це зробимо дуже швидко. Бо в такий, в нього печальний опит з цим.
Можливо, можливо. Я не обіцяю. <laughs> Я пробую зробити, але ж ви бачите, що.
Ні, ну ви вже, я, ну, дивлячись, та як я розумію, ну, трохи щось і програмне там розумію, трохи щось і по фірмі розумію, як рахуватися, то я вам кажу, що ми тут уже на фінальній стадії.
Угу. Ну, зрозуміло.
Але потім ми дійдемо ще трошки з вами, щоб ви повністю, як ми з вами розмовляли, зробите нам всю програму та й все.
Ну, якщо так, то добре.
А скажіть питання.
Угу, да, слухаю.
Питання, ну, тобто, і ми відійдемо від тої 1С, і все було би добре.
Угу.
Дивіться, ще в мене таке трошки одне питання, щоб я вас... Ми оце замовлення, ми можемо його формувати потім, якусь придавати йому, як його сказати, ну, нумерацію. Ну, наприклад, у нас там формується краковський офіс, там посилки формуються КР1, КР2, КР3.
Угу.
Таке можливо якось.
Тобто в залежності від конкретного офісу, який генерує документ.
Так, і щоб ми, дивіться, поясню, на що нам це. Ну, наприклад, посилка КР1 буде складатися з 5 місць, да, там коробка, телевізор, там, наприклад.
Угу.
І щоб ми потім могли роздрукувати етикетку на цю замовлення і наклеїти саме на коробки для перевезення водія. Ну, це
Ви маєте на увазі внутрішні якісь, щоб перевезення робити, я вірно зрозумів?
Ну, дивіться, як це у нас происходить. На дальніше, це просто я вже так запитуюсь. Наприклад, приносять до нас коробки, да?
Так.
Ну, там принесли 5 коробок різних.
Так.
Ми ж водій потім як перевозити буде і на нову почту віддавати буде, він, ну, не розуміє, де чия. Да? То ми оформляємо таку накладну, як ми з вами зараз робимо, присвоюємо їм, наприклад, КР1, тобто, ну, там перша посилка цього рейсу, да?
Угу.
КР1. І вона состоїть з 5 місць. І нам потрібно розпечатати етикетки такі, ну, в ідеалі там зі штрих-кодами, без штрих-кодів, тобто, щоб, ну, водій знав, що це 5 коробок саме цього клієнта. Зрозуміли?
Так, а дивіться, ми ж можемо, ну, так, скажімо, для того, щоб нам розуміти, від кого ці коробки, то не обов'язково якийсь там видумувати нумерацію спеціальну. Тобто ми можемо використовувати прізвище, ім'я по батькові клієнта, наприклад, і номер відділення, з якого він відправляв, ну, вашого відділення.
Поясню, чому.
І все. І таким чином ми будемо дві, скажімо так, точки фіксувати, від кого конкретно і з якого відділення конкретно.
Зараз.
Все.
В себе нічого, але ми не можемо так робити, поясню чому.
Чому? Давайте.
Нам не, ну, скажу проще, нам не можна на митниці, щоб були на коробках прізвища.
Угу.
Нам треба, щоб це було, скажімо, нумерація або штрих-код в ідеалі, або там КР1, один із трьох, один із двох. Ну, у нас так іде, дивіться, якщо там 5 місць, наприклад, то коробки клеїться КР1 одна з п'яти, КР1 друга з п'яти, ну, отакі наклеєчки, зрозуміли, бо, ну, ми не можемо на митницю виставляти прізвища на коробках.
В принципі, ага. Ага. Ну, треба Ну, я зрозумів.
Ну, це вам так. Це...
В принципі, це можливо.
Да, давайте це не буду вас цим загружати, це дальніша, якби, співпраця.
Ну, зрозуміло.
Ну, я думаю, що це можливо.
В принципі, це можливо, але над цим треба, ну, подумати, бо я так от з льоту не скажу вам.
Вірно?
Дивіться, 100%, що відповім, що, скоріш за все, не вдасться нумерувати там послідовно.
Добре, добре, ну давайте так.
Хоча і це, можливо, вдасться. Я маю на увазі, що перша, друга, третя, четверта, п'ята, ось так от. Тут може виникнути складність. Хоча, якщо ми будемо брати за місця ось ці записи, то ми просто можемо брати номер запису, додавати до нього індекс нашого відділення відправлення і таким чином маркувати коробку. В принципі, я думаю, що там можна знайти рішення, яке, ну, більш-менш вдовольнить вашу потребу.
Ну, добре, да. Не буду я вас зараз поки що цим навантажувати, як ми це доробимо з цим для кур'єра, то це, в принципі, ну, як розумієте, це, що ми зробимо зараз для кур'єра, це, в принципі, основний наш розрахунок.
Угу. Угу.
І з нього там вже, наприклад, для повноцінної роботи нашої фірми на OneBox там буде випливати не так багато моментів. Тобто потрібно відділення поробити, там каси, ну і тому подібне.
Угу. Угу. Ну, це теж шмат роботи, скажімо так, особливо каси.
Ну, в общем, ми йдемо так, що.
Так, добре, Максима. Тоді зараз перериваємося, і я пішов там думати.
Добре, да.
Ось, і, ну, відповідним чином я буду вам видавати там свої рішення.
Добре, добре, да. Та якщо що, перше там, якщо щось не зрозуміло, то там зателефонуємо, бо я так прописую, але може я, бачите, виходить, що прописую.
Угу.
Так, на словах мені краще пояснити, там, якщо якийсь момент, то ви мені там пишіть, що не зрозумів, давайте дзвонимось, щоб не було лишньої як тут з цим роботи.
Угу. Буває. Буває. Угу.
Добре?
Добре, добре. Ну,
Все, тоді.
мені краще бачити, я сприймаю не на слух скоріше, я сприймаю, ну, я візуал.
Да, добре. Ні, ну я буду прописувати, але якщо ви.
Візуал і ще й математик до того. <laughs> Всякий такий.
Да, я буду прописувати, а ну ще ми можемо додатково там ну, та в принципі зараз ви зрозуміли, що оціночна вартість це окремо, якби позиція взагалі, просто її треба додати до тої суми.
Угу. Так.
А коробки, ну, в принципі, я вас послухавши, я зрозумів, що ви поняли, що я вам хотів донести.
Так, саме так.
Добре, все, тоді до зв'язку.
Добре, на зв'язку.
Мгм.